Роки в німецькій мові.
Die Jahreszahlen.
Роки в німецькій мові читаються трохи інакше, ніж в українській. До 1999 року включно ми читаємо наступним чином. Спочатку називаємо кількість сотень, потім одиниці і десятки. Тобто ми ділимо рік навпіл. Як це буде виглядати на практиці? Наприклад, візьмемо рік 1985. В цій даті є 19 сотень 1900. Далі, за звичайним способом, говоримо одиниці і десятки 85. Тепер прочитаємо ціле число 1985. 1718 1718. 1998 1998. 1851 1851. Починаючи з 2000 року, ми читаємо, як і в українській мові. 2000 рік 2000, 2008 2008, 2024 2024. Зверніть увагу, що всі числівники пишуться разом. Які прийменники вживаємо при позначенні років? Коли ми говоримо про якусь подію, яка відбулася в певному році, прийменник не вживаємо. Наприклад, 2022 war ich in Deutschland. У 2022 році я була у Німеччині. Ich bin 2002 in Düsseldorf geboren. Я народилася у 2002 році у Дюссельдорфі. Якщо ж все-таки вживати слово «рік», то він стоятиме перед числівником і вживатиметься з прийменником «im». Наприклад,
Im Jahre 2008 bin ich nach Deutschland umgezogen.
У 2008 році я переїхала до Німеччини. Слова «im Jahr», «im Jahre» можуть вживатися з літерою «і» або ж без неї. І перший, і другий варіант будуть правильними.